Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу з вами обговорити таке дуже цікаве питання, яке, до речі, мені часто пацієнти задають, і я його часто бачу, його висвітлюють в інтернет-просторі. Це як можна максимально естетично, природньо відновити фронтальну групу зубів. Тут є два варіанти. Перший варіант – це є керамічні вініри, другий варіант – це є художня композитна реставрація. Яка ж між ними різниця? Саме перше – це спосіб їх виготовлення. Керамічні вініри виготовляють в зуботехнічній лабораторії зубний технік. Художню реставрацію проводить лікар-стоматолог безпосередньо в ротовій порожнині. Які ж показання до виготовлення цих реставрацій? Перше, це є, наприклад, після ортодонтичного лікування, коли між зубами є треми діастеми, за допомогою цих реставрацій можна зробити гарну форму зубів і колір. Друге, це є колір. Цією причиною часто приходять пацієнти, бо їм не подобається їхній колір зубів, і за допомогою відбілювання вони не можуть вивести їх до такого рівня, ну, який вони хотіли би бачити в себе в роті. Що ж таке художня реставрація? Це дуже крута альтернатива керамічним вінірам. Нею можна максимально відновити натуральність і природність зубів, і вона дуже класно підходить пацієнтам, які хочуть максимально зберегти свої здорові тканини зуба. Як ж відбувається цей процес? Лікар-стоматолог з допомогою композитного матеріалу відновлює шар за шаром ваші зуби, і ви через пару годин виходите з новою посмішкою. Але, на жаль, це дається лише 5-10 років гарантії, тому що композитний матеріал, він має таку властивість, як вбирати колір. Ну, можливо, можуть бути в пацієнта певні особливості, типу такі як прикус, шкідливі звички чи, дуже важливо, погана гігієна. А щодо керамічних вінірів, знаєте, взагалі кераміка, вона рахується дуже міцна, плюс вона стійка до пігменту, тому гарантія на керамічні вініри подовжується там від 10 років. Це за те, що пацієнт буде дотримуватися всіх правил і рекомендацій. Знаєте, в нас в Україні стоматологія зараз на дуже високому рівні, і мене це дуже радує. І в нас в зуботехнічній лабораторії техніки можуть виготовити вінір, щоб ви собі уявляли, 0,3 мм. Тому за рахунок цього ми під час препаровки можемо максимально зберегти здорові тканини зуба. Отже, друзі, як ви бачите, немає нічого ідеального, і дані реставрації вони мають як і плюси, так і мінуси. І я надіюся, що ви зробите для себе правильний вибір.